Добрий ранок.
Доброго ранку. Другу руку простягни. Посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Зараз у нас заняття з грамоти. Назви, будь ласка, Кірочка, всі предмети, які зображені на малюночку.
Что это?
Абрикос,
Абрикос. Арбуз.
кавун,
Морків.
морква. Абрикос, кавун, морква. В кожному слові є звук А. Давай визначимо його місце на початку слова, всередині слова чи в кінці. Під кожним малюночком, подивись, є по три квадратики, які позначають. Перший квадратик – це початок слова, другий квадратик – це середина слова, і третій квадратик – це кінець слова. І є червоні фішечки, які позначають голосний звук. Ми маємо покласти червону фішечку у перший, другий чи третій квадратик. Отже, давай же визначимо. У слові абрикос де знаходиться звук А?
Де знаходиться?
На початку, всередині чи в кінці?
А на початку.
На початку. Отже, куди ми покладемо червоний кружечок?
На початку.
Перший квадратик, так?
А,
Далі наступне слово промовляй. Кавун.
абу,
Нет, К. К.
Кавун.
кавун.
Так. Де знаходиться звук А?
Ка,
На початку, всередині чи в кінці?
К.
Кавун.
а, ка, у,
Говори, как ты думаешь, как ты думаешь. Говори, говори.
Середину.
Всередині, так. Отже, ми покладемо червоний кружечок. В який квадратик?
Середину.
Другий квадратик. Так, правильно. І останнє в нас залишилось морква. Де тут знаходиться звук А? На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
В кінці. Отже, куди покладемо червоний кружечок?
Кінці. Третім.
Третій квадратик. Так, молодчинка. Наступне завдання таке. Назвати треба все, що зображено, і обрати лише ті предмети, які починаються зі звука А. Спочатку я показую, ти все називаєш.
Ананас. А.
Нет, ты пока не называй.
Спочатку називай.
Что это?
Жаба.
<laughs> Что это шапка?
Це ж, це шапка.
Тав. Атом.
Просто называй нормально.
Автобус. Карандаш.
Олівець.
Олівець. Мотина.
Не мудрый.
Ось я показую. Акула.
Кула.
А, стой, стой.
Кіт.
Кит.
Матина.
Так, або автомобіль ще можна сказати.
Так.
Це що?
Так.
Пташка.
Тата. Опітін.
А чого апельсин?
Апельсин.
Апельсин.
Де ти?
Книжинка.
Сніжинка.
Далі.
Зайчик, так. А тепер назви, будь ласка, ті предмети, обери ті предмети, які починаються зі звука А.
Ананас.
Так, ананас, ще.
Апельсин.
Апельсин, так, ще.
Автобус.
Автобус.
Акула.
Акула і ще.
Автомобиль.
Автомобіль. Молодчинка, ти знайшла всі-всі слова, які починаються зі звука А. Молодець. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. На що ж схожа буква А? Що ж вона нагадує? Дивись.
Циртуй.
Мов циркуль, так, ще мов,
Димик.
мов драбинка,
Модитрита.
мов шпаківня, мов,
Модсалом.
мов намет, так?
Модпалат.
І мов курінь. Так. А ось так можна викласти з паличок букву А. А ось так можна за допомогою своїх пальчиків зобразити цю букву. Давай спробуємо з тобою. Вийде у нас?
Вот так поставь и вот так.
Поклади свою лялечку і підніми трошки вище, щоб я бачила свої ручки. Так, о, ось так я тебе бачу добре. Ану спробуй, вийде в тебе так само зобразити буквочку А.
Складай.
Так.
Получилось, Кірусь? Так, бачиш?
Так.
Молодець, правильно, молодець, вийшло.
Букву.
Так, звук А на письмі позначають літерою А. Є А велика і А маленька. Велику літеру пишуть тоді, коли слово, що з неї починається, стоїть на початку речення. Також з великої літери завжди пишуть імена людей, е, назви міст, сіл, назви річок, клички тваринок. А з маленької літери пишуться решту слів. Це назви предметів, назви тваринок, різних явищ. Але про це трошки детальніше ви будете вже знайомитися в школі. Звуки ми чуємо, вимовляємо і чуємо, а літери ми бачимо і пишемо. Давай разом з тобою промовимо звук А, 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 так.
А, а,
Звук А голосний, тому що ми його можемо проспівати, так? Наш голосочок тягнеться, ніби ниточка ось така.
а.
Голосні звуки промовляються дуже легко, тому що в ротику вони не зустрічають ніяких взагалі перешкод. Зараз я буду називати звуки, а ти, Кіруся, маєш плеснути в долоньки тоді, коли почуєш звук А. Домовились?
Так.
Будь уважна. О, А, У, А, Е, И, А, І, А, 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 А. Так, багато разів. Молодець, Кірочка, добре. Наш голосочок може співати звук А по-різному. Може співати тихенько. А, А може співати голосно. А. Зараз ми з тобою спробуємо заспівати звук А. Червоний великий кружечок – це значить, що ми співаємо голосно, а маленький кружечок співаємо тихенько. Знову голосно, тихенько, голосно, тихенько, голосно. Я показую кружечок, а ти співаєш цей звук.
А. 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 А.
Так, молодець, розумничка, добре впоралась з цим завданням. А на цій картинці зображені три групи предметів. Так, вибач, я не прибрала. Зображено три групи предметів. Вони всі різні. Нам треба в кожній групі знайти зайвий предмет. Отже, дивимось на першу групу. Називай все, що ти бачиш.
Апельсин. Автобус.
Автомобіль,
Мобиль. Ананас.
А,
Ананас. Томата.
Самокат.
самокат.
Макака.
Кірусь, як ти думаєш, що тут зайве?
Тамака.
А чому?
Он не на букву А.
Так, правильно, тому що самокат, перший звук у цьому слові «с», тому воно тут зайве. Далі називай цю групку предметів.
Арбуз.
Нет, это
Це агрус,
Аду.
агрус.
А. Абрикос. Акот.
<laughs>
Кот.
котик,
Автобус.
Не Кира, правильно.
автобус. Кірусь, як думаєш, що тут зайве?
Коточка.
Так, чому?
Кошечка.
Она не А, она не на А.
Так, перший звук «и», тому тут зайвий котик. Так, і остання групка предметів назви.
Ведмідь. Ангел.
Я какой лялька.
Я.
А это?
Акула. Акваріум.
Ведмідь, ангел, акула, акваріум.
Ведмідь. Да.
Кірусь, що тут зайве? Який предмет?
Ведмідь.
Правильно, правильно, говори.
Ведмідь.
Ведмідь, чому?
Он не на букву А.
Так, перший звук у слові ведмідь – В, а решта слів починається зі звука А. Молодець, правильно. Так, Кірочка. А зараз ми виконаємо з тобою звуковий аналіз слова. Хто це тут зображений у нас?
Акулу. Акула.
Акула, так, правильно. Ану, промов повільно слово і назви перший звук.
Не бойся.
Акула. Який перший звук назви?
Акула. А, а, а.
А, так, якою фішечкою ми позначимо звук А?
Кружечком, червоним кружечком.
Так, а чому червоним кружечком? Тому що звук А який?
Голосний.
Голосний. Так, якщо в тебе є фішечки, викладай на столику. Якщо нема, то буду викладати тільки я. Так. А, кула. Промовляй слово і назви другий звук.
Акулу.
Молодець. Так, який звук К?
Прикольний. Твердий.
Приголосний твердий, молодець. Як позначаємо приголосний твердий?
Вот, ну говори как.
Полоточка червона.
Однією рисочкою, молодець. Так, промовляй слово.
Аку. У. О. У.
Правильно. Якою фішечкою позначимо звук У?
Кружечком червоним.
Кружечком, бо У – це який звук?
Голосний.
Голосний. Промовляй словом.
Аку. Акула. Ла.
У.
Он
Молодець. Який звук Л?
приголосний.
Приголосний. Твердий чи м'який?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Так, промовляй слово.
Не О, а А.
Оку. Акула. Ла. Акула.
А. Акула. Який останній звук?
Акула.
Назви.
А.
А, якою фішечкою позначимо звук А?
Голосним кружечком.
Голосний звук, тому позначаємо кружечком.
Червоним.
Молодчинка. Так, Кірочка. А тепер скажи, будь ласка, скільки у слові акула всього звуків?
Всього?
П'ять.
П'ять, молодець. А скільки голосних звуків у слові?
П'ять.
Почти сколько голосних.
Кружечки треба порахувати. Скільки голосних?
Один, два, три.
Три. А якщо у
Три.
Красиво, что тебе говорит?
слові три голосних, якщо у слові три голосних звуки, то скільки складів буде у слові?
Три. Три, три.
Теж три. Давай перевіримо з тобою. Промовимо слово, поклади ручку.
Став ручку потом.
А, У, Ла,
А, У, Ла. Скільки складів?
три.
Три. Правильно, молодець. Кірочка, а тепер давай ми згадаємо, як же ж ми визначали наголос у слові, який склад наголошений. Ми промовляли повільно слово і з питальною інтонацією. Або треба слово погукати. Погукай слово акула.
Акула.
Так, який же ж склад тут буде наголошеним?
Другий.
Другий склад, молодець, правильно. І ось таку рисочку, це наголос, так позначається рисочкою, ми покладемо на другий склад, на звук У, акула, бо саме другий склад являється наголошеним.
Кула.
Так, Кірусечка, молодець. Наше заняття підходить до завершення. А ну, давай з тобою згадаємо, з якою ж літерою ми сьогодні познайомились з тобою?
А великий, а маленький.
Так, молодець, ми сьогодні познайомилися з літерою А, яка позначає звук А. І виконали багато цікавих завдань, з якими ти дуже добре впоралась. Бо ти у мене молодчинка, розумничка. Я дякую, Кірусь, тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня, відпочивай, до побачення.